Куди ти зависло? А, зависаю, коли я починаю знімати відео. Ну, буду паркурчик проходити це чи це. Еньки-беньки їли вареники, еньки-беньки бац. Ну, я візьму цей. Шарики. Я впала знову. О, якась ще дівчинка, знаєш, зайшла. Понятно. Не хочу я це проходити. О. О. Кенді. Якийсь. О, новорічне. Добре. Ну, а я розповім, <clears throat> яких мене можна зустріти іграх. Все. Зараз буду показувати. Ну, так, перше. Tower of Hell. Ну, десь 27%. Ну, так собі люблю грати. Далі. Якраз цю гру, яку ми грали у цій бабиці. Це на <clears throat> 28-му. Ось стільки. А Buzz the Baby, ну, десь можна зайти, пограти. 30%. Ну, і це все. І всім.